Розділ 5. Коли хтось згрішить тим, що почує слова присяги і стане свідком чогось, або бачив чи знав, але не розповів про це, то візьме на себе гріх. Або якщо хтось доторкнеться до будь-якої нечистої речі, чи то до мертвечини нечистої тварини, чи до мертвечини нечистого хижака, або до мертвечини нечистого плазуна, не відаючи, що воно нечисте, то він все ж таки винуватий і стає нечистим. Або якщо хтось доторкнеться до нечистоти людини, до будь-якої її нечистоти, через яку може осквернитися, і він не знатиме про це, але згодом усвідомить, що допустився провини, або коли хтось нерозважливо в розмові присягнеться зробити щось погане, або учинити добре, як це буває в того, хто присягається, не надаючи тому значення, але згодом він усвідомить, що він став винуватим в якомусь з тих випадків. Отже, коли станеться таке, що людина усвідомить, що вона провинилася в одному з подібних випадків, то нехай вона визнає, у чому згрішила. Після того вона принесе Господу жертву за свою провину, тобто за свій гріх, який учинила, самку ягничку з овець або козеня із кіз у жертву за гріх. Священник звершить за неї викуплення від її гріха. Якщо ж вона не спроможеться на вівцю, то принесе Господу в жертву за ту провину, якою вона згрішила, дві горлиці або двох голубенят, одне в жертву за гріх, а друге на всепалення. Принесе їх до священника, а той візьме спочатку те, що в жертву за гріх, скрутить йому голівку від його шиї, але не відокремить її. Потім він покропить кров'ю жертви за гріх стінку жертовника, решту крові вицідить до підніжжя жертовника. Це жертва за гріх. Іншого він принесе у всепалення за встановленим приписом. Так священник звершить за людину викуплення від її гріха, який вона учинила, і їй буде прощено. Якщо ж вона не спроможеться й на двох горлиць чи на двох голубенят, то принесе у свій дар через те, що згрішила, десяту частину ефи питльованого борошна в жертву за гріх. Не поллє на нього олії і не покладе на нього ладану, бо це жертва за гріх. Вона принесе борошно до священника, а священник, набравши з нього повну жменю, як його пам'ятну частку, спалить на жертовнику, як вогняну жертву для Господа. Це жертва за гріх. Так священник звершить викуплення за гріх людини, який вона скоїла в одному зі згаданих вище випадків, і їй буде прощено. Те, що залишиться, буде для священника, як і хлібна жертва. Промовляючи далі, Господь сказав Мойсею: Коли хтось допустить невірність і ненавмисно згрішить відносно Господніх святих речей, то за свою провину принесе в жертву Господу з дрібної худоби барана без вади відповідної вартості срібла в шеклях, за шеклем святині, в жертву за провину. А матеріальну шкоду від того, що згрішив проти чогось із святих речей, має відшкодувати. Крім того, надбавить до вартості ще його п'яту частину і дасть усе священникові. Священник звершить за людину викуплення жертвою барана за провину, і буде їй прощено. Якщо хтось згрішить, порушивши якусь з усіх Господніх заповідей, чого не можна чинити, але він не знав цього, то такий все ж провинився і має принести жертву за свій гріх. Він приведе до священника з дрібної худоби барана без вади, відповідно до його вартості в жертву за провину. Священник звершить за нього викуплення за провину, яку він несвідомо вчинив, і буде він прощений. Це жертва за провину, адже він таки згрішив перед Господом. Господь і далі промовляв до Мойсея, кажучи: якщо хтось згрішить і вчинить злочин проти Господа і введе свого ближнього в оману відносно отриманого на зберігання чи під заставу, і займатиметься злочинним вимаганням чи грабунком, а може, знайшовши загублене, скаже про це неправду і неправдиво присягнеться про щось з усього того, що людина може вчинити, згрішивши таким чином. Тож, коли вона згрішить, учинивши злочин, то нехай поверне пограбоване або насильно вилучене, чи те, що було дане на зберігання, або те, що було загублене, а вона його знайшла. Може бути і щось інше, про що людина неправдиво присягнулася. Того дня, коли вона буде викрита, хай відшкодує усе сповна та надбавить до цього ще п'яту частину його вартості і віддасть тому, чиє воно є. Крім того, за свою провину вона приведе до священника у жертву Господу з дрібної худоби барана без вади, відповідно до твоєї оцінки. Священник звершить за цю людину викуплення перед Господом, і їй буде прощено, що б з усього того вона не скоїла і в чому б не провинилась.